Доброго здоров'я всім. Lexus 500h. Не так багато їх в Україні. Чудова, чудова машина, чудовий автомобіль, який дійсно, як я колись чув, дарує емоції. Він таки їх дарує. Він таки їх дарує, що зовнішнім виглядом, що, в принципі, по динаміці, що по витратам пального. Я насправді не знаю, яка ще машина може на сьогоднішній день надати такий емоційний стан і такий набір емоцій. Значить, машина в дуже непоганій комплектації. Машина з Америки. Ви, в принципі, побачите по ВІН-коду, що з нею було. Машина відновлена для себе. Це автомобіль нашого клієнта. Він пригнав його на продаж, купив собі трошечки ліпшеньку машину. Цю робив для себе. Все відновлено, відновлено на офіціалі. Є наряд роботи по офіціалу. В принципі, і авторія підтягне з офіціала дані. Зроблено повне ТО, відкалібровані всі датчики, підв'язано все, що змінювалось в процесі ремонту. Машина дуже в гарній комплектації, порядка 10 тисяч доларів було додано покупцем свого часу, першим власником, до основного пакету опцій. І зараз ми подивимось всередині, що саме. Значить, з чого почнемо? Android Auto CarPlay тут уже безпровідний. Тобто вам не треба підключати провод, все працює безпровідно. Є проекція, є камера 360. Зараз ми це продемонструємо, щоб ви все побачили. От машина показує, робить круговий огляд, щоб ви бачили, що поруч з вами, якщо забули, можливо, якийсь стовпчик. Навіть люк, дорожній люк, машина фіксує для того, щоб ви не наїхали на нього при парковці. В машині є автопарковка, в машині є, господи, тут стільки всього є, значить, ну, понятно, старт-стоп. Вона сама паркується, є камера 360, є вентиляція, підігрів сидінь, є підігрів керма, що, до речі, не у всіх моделях буває. Звичайно, багатозонний клімат-контроль, я потім зніму окремо ззаду. Проекція на скло, підрульові пелюстки, У неї дуже шикарна аудіосистема Mark Levinson, 21 динамік по салону, щоб ви собі розуміли. Максимальна кількість, звучить вона просто причудова. У неї є пам'ять сидінь, у неї автоматична ляда, у неї активний круїз-контроль, у неї дістронік, у неї автоматичне світло, автоматичний дощ, звичайно. Машина сама відкриває задні двері, коли у вас зайняті руки. Машина сама паркується, повторюсь. Звичайно, є підігріви дзеркал, звичайно, є підігріви вентиляції сидінь, як я вже сказав. Є безпровідна зарядка, яка працює. Має три Type-C роз'єма і один USB для підзарядки або для якихось там ваших цілей. Має, звичайно, Tiptronic, коробка автомат. Значить, має режими їзди, має дуже зручний величезний підлокітничок. Останнє обслуговування і, в принципі, всі обслуговування на офіційному Lexus в Україні вже. Має, звичайно, повний електропакет, складання дзеркал, електроприводи сидінь. Стан машини можете бачити на фото. Стан машини просто ідеальний. Значить, машина притонована, що, в принципі, додає їй такого зовнішнього шикарного вигляду. Складання сидінь. Значить, окремо покажу вам, тут ще маємо два Type-C, підігріви задніх сидінь, вентиляція задніх сидінь і клімат-контроль назад. Звичайно, маємо Isofix. Значить, це в цій машині вже нова гібридна система, точніше, нова батарея. Звичайно, маємо парктроніки. Нова батарея нового класу 5-го, яка дуже швидко заряджається. Електроляда, звичайно. Дуже швидко заряджається і швидко віддає заряд. Тобто нове покоління батареї, яка і довше проходить у вас, і так само буде якісніше працювати. Значить, присутня шторка, що буває не завжди в машинах з Америки. Значить, тут теж весь комплект. У нас все зараз, все у нас є. Ви бачите.
Тут все заводське, шви. Запаска не ставилась, навіть це докатка, але вона теж іде на литому диску. Тут теж повний комплект. Шторочка працює. Має декілька режимів. Має отак замикатись, можна трошки нижче. Машина відкривається, закривається ногою. Якщо ви підходите до автомобіля, можете махнути, і вона відкриється, коли у вас зайняті руки. Машина на літній чудовій резині Michelin Pilot Sport. Є зимовий комплект, поклеєна плівка, вся мордочка заклеєна в плівку. Пошкодження, ще раз повторюсь, ви подивитесь на авторія. Є передні парктроніки, звичайно. Камера 360. Давайте глянемо ще пасажирські. Пасажирські двері. Усюди значки. Тут теж, звичайне електросидіння, реалізована вентиляція. Відкривається підлокітник з тої, з тої сторони, кому зручніше, хто що шукає. Є повна сервісна історія з сервісною книжкою. Всі акти виконаних робіт. Навіть Lexus навіть тут зробив таку м'якеньку поверхню. Тут теж обтяжечка шкірою. Всі елементи, в принципі, м'якенькі, все дуже, дуже комфортно і добре, якісно зроблено. Взагалі, матеріали шикарні. Є мертві зони. Мертві зони. Тут, ви знаєте, тут стільки опцій, що одразу все і не запишеш. Тому будемо спілкуватись телефоном, будемо додавати, що тут ще є. Звичайно, у нас є панорамний дах електричний, у нас безключовий доступ, у нас електрорегулювання керма, пам'ять сидінь. Отака чудова машина. Машина в динаміці просто перемагає все, що до цього тестували. Якщо ми з вами не говоримо про відверто спортивні автомобілі, ну, вони не дають того комфорту, як дає цей автомобіль. Плюс кліренс дозволяє заїхати десь на бровку, виїхати на якийсь там шашлик, на природу, за грибами і так далі, тому подібне.
Дуже-дуже подобається автомобіль. Автомобіль можна переглянути в Києві, скоріш за все на лівому березі, але за домовленістю можна, в принципі, так реалізовані ручки дуже цікаво. За домовленістю можна під'їхати на будь-яку станцію. За потреби тут нема що ховати, все прозоро, все достатньо, він-код буде вказаний. Автомобіль повністю справний, в автомобілі все працює. Автомобіль готовий до експлуатації. Він, в принципі, давно був готовий до експлуатації. Власник поїздив, дуже задоволений машиною, взяв трошечки новіше покоління, якби, ну, трошки іншу машину. Має на це гроші, натхнення і право. 44 тисячі пробіг. Хто бажає чудовий Lexus, нагадую, це 500-й Lexus шаленої потужності. Не рівняйте його з RX 350, навіть 400, це інша машина, і вона дійсно інша. Хто сяде і проїде, той зрозуміє, що це зовсім інша машина. В цілому немає якихось критичних у неї моментів по відновленню. В принципі, відновлено на офіційному сервісі, зроблено все дуже якісно. Ось так виглядає вона під капотом. Тут нічого не намито, нічого не вимито, всі бачки у неї прозорі. Якихось тут нарікань на роботу мотора, звичайно, в цьому Lexus з його шаленою, скажімо, з шаленим ресурсом, тут ще навіть говорити немає про що з приводу там якихось технічних несправностей. От. Просто треба брати і їздити, і отримувати задоволення. Автопідбір Київ. Залюбки покажемо вам це авто, протестуємо за потреби, покатаємось, набирайте, кияни. У вас є шанс придбати просто чудовий автомобіль. В шикарному, до речі, білому перламутрі. Це ще додає йому якості і бажаності цій машині, бо в цьому кольорі вона виглядає просто шикарно. Це суб'єктивно моє, але я гадаю, зі мною погодяться дуже багато, багато людей з цього приводу. Задній ряд, панорамка.
Знайдемо свій шлях додому.